Чому окупанти тікають із ЗАЕС? Далекобійні ракети від США будуть незабаром чи вже після свят? Росія в ООН скаржиться на західну зброю в Україні. І у кінці цього відео спростовуємо найкричущі фейки із царства брехні. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Валерій Залужний дав велике інтерв'ю американському виданню The Washington Post і красиво поставив на місце західних диванних експертів. Ось головні цитати зі статті. Про український контрнаступ.
Це не шоу, за яким спостерігає весь світ і на яке робить ставки чи щось таке. Кожен день, кожен метр дається кров'ю, плани виконуються, хоч і не так швидко, як хотілося б учасникам шоу. Війська кожного дня досягають певної позиції, навіть якщо це лише п'ятсот метрів.
Про постачання еф шістнадцять.
Західні партнери ніколи б не розпочали наступ без переваги в повітрі. Україна досі не отримала сучасних винищувачів, але всі чекають, що ми швидко звільнимо територію від окупантів. еф шістнадцять американського виробництва, обіцяні нещодавно, навряд чи дійдуть до осені у найкращому випадку.
Про артилерійські снаряди.
Українські війська також могли б пускати принаймні стільки ж артилерійських снарядів, скільки і ворог, але через обмежені ресурси іноді ворог має перевагу у десять разів.
Про розмови з американським колегою Марком Міллі.
У нас домовленість двадцять чотири на сім ми на зв'язку, тому іноді я можу подзвонити і сказати, якщо я не отримаю сто тисяч снарядів за тиждень, тисячу людей загине. Станьте на моє місце.
Про можливий ядерний удар.
Мене це зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні, типу «бійтеся ядерного удару». А нам що, здаватися?
Поки, перехопивши ініціативу, ЗСУ просуваються уперед і тиснуть ворога на Донецькому і Запорізькому напрямках, у тилу росіян теж весело. В окупованому Бердянську зранку тридцятого червня пролунало одинадцять вибухів. За повідомленнями місцевої військової адміністрації, палало та детонувало у районі аеропорту. На відео також видно, як символічно підіймається дим у формі зетки – рашистської свастики. Нагадаю, журналісти кілька тижнів тому публікували супутникові знімки Бердянського аеропорту, на якому розміщувалася ціла зграя російських гелікоптерів. Сподіваюся, точно в ціль. В Україні продовжується і війна із корупцією. ес бе у викрила чинного нардепа, який за п'ятдесят тисяч обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. За даними джерел «Української правди», йдеться про Сергія Алєксєєва від Євросолідарності. Депутат наобіцяв іноземцю, що використає власні зв'язки у суді, щоби там скасували рішення Державної міграційної служби про відмову у наданні іноземцю статусу біженця.
Упіймали нардепа на гарячому, якраз тоді, коли він одержував хабар. Сподіваюся, ті самі зв'язки у суді, якими торгував нардеп, не завадять справедливому правосуддю. І знову лунають неспокійні меседжі щодо Запорізької атомної електростанції. Розвідка повідомляє, окупанти лишають територію ЗАЕС. Як ці новини сприймає Європа?
Привіт, Катю. Так, дійсно є інформація, що співробітники Росатому покинули станцію. Також рекомендація евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт з Росатомом. Згідно вказівок, вони мають виїхати до п'ятого липня. Раніше президент України звернувся до європейських лідерів з заявою, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на захопленні нею Запорізької АЕС. А з двадцять дев'ятого червня в Україні розпочалися масштабні спеціальні навчання у Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях для підготовки до можливого підриву російськими окупантами Запорізької АЕС. Щодо Європи, за даними видання Білд, військовослужбовці з України проходять навчання в регіоні Аллагуа в Німеччині. Тритижневі навчання для українських військових, де їх вчать захисту від ядерних, біологічних і хімічних бойових отруйних речовин. Бундесвер надав Україні пакет дезактиваційних технологій. Тепер у казармах і на полігонах відбуватиметься навчання щодо роботи з дезактиваційним комплексом.
Як гадаєте, чи вистачить у росіян розуму не підривати ЗАЕС? Напишіть у коментарях і підпишіться на канал. Ракети, які Росії не під силу збити. Уявляєте, як палає десь у бункері лише від думки, що така зброя може опинитися у розпорядженні наших захисників. Йдеться про систему «Атакамс». Більше подробиць прямо зараз розпитаємо нашого спеціального кореспондента у Північній Америці Євгена Куксіна.
Привіт, Катю. Питання передачі далекобійних тактичних ракетних систем «Атакамс» до України наразі розглядаються у США на найвищому рівні. Принаймні про це цього тижня повідомили у виданні Wall Street Journal. Армійська тактична ракетна система «Атакамс» має радіус дії близько трьохсот кілометрів. Цього достатньо, щоб українські сили вразили російські цілі далеко за лінією фронту. І якраз зараз, за даними газети, офіційні особи розглядають передачу цих систем Україні, аби допомогти у війні. От тільки після публікації цього матеріалу ситуацію коментує Пентагон. І позиція кардинально інша. Речник оборонного відомства Патрік Райдер на брифінгу заявив, що інформація про заплановані на найближчий час рішення про надання Україні ракет «Атакамс» відсутня. У цій історії важливі деталі. Адже якщо вслухатися, то речник Пентагону не спростував плани передачі ракетних систем до України, а лише заявив, що наразі інформація про їх передачу відсутня.
Це факт, що офіційного рішення щодо передачі таких систем для України наразі немає. Не спростовував рішення про передачу і Джо Байден. На пряме уточнення щодо систем він публічно відповів, що питання на розгляді. В той же час на початку червня було оголошено про ухвалення двопартійної резолюції Палати представників Конгресу, спрямованої на те, щоб спонукати Білий дім забезпечувати Україну армійськими тактичними ракетними системами «Атакамс».
Я пишаюся тим, що представляю цю двопартійну резолюцію, яка закликає адміністрацію Байдена зробити пріоритетним надання армійським тактичним ракетним системам Україні.
І якщо вчитатися у літери прям так дуже уважно, то посил газети Wall Street Journal був не про передачу ракет найближчим часом, а про те, що вагнерівські заворушення стали ще однією причиною за, аби Україна отримала своє розпорядження «Атакамс».
У Раді безпеки ООН пройшло засідання щодо поставок зброї Україні. Вгадайте, яку країну обурює цей факт? Правильно, країну-терориста. Росія скликала міжнародну спільноту, щоб обговорити небезпеку від постачання зброї Україні. Сюр якийсь. Наш кореспондент із Лондона Юлія Семченко розкаже нам деталі. Юля, вітаю.
Вітаю, Катю. Орган, на який покладено головну відповідальність за підтримку миру та безпеки у світі, дає слово представнику країни найбільшої загрози для миру та безпеки в світі. І це ще не весь абсурд вчорашнього засідання. Постпред Росії при ООН Василь Небензя звинуватив Захід у продовженні російської війни проти України, заявивши, що різня нікому не вигідна, крім Заходу, та процитував прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який раніше заявляв, що Україна більше не є суверенною державою, оскільки стала залежною від фінансової та військової підтримки Заходу та США. А от про причини, навіщо Україні стала різко потрібна ця допомога, звісно, ні слова. Виступити на свою підтримку країна-терорист запросила американського журналіста Макса Блюменталя, якого називають голосом російської пропаганди. З дві тисячі п'ятнадцятого року він публікує матеріали про нацистський переворот у Києві та геноцид російськомовного населення на Донбасі. І його зв'язки з Росією набагато ближчі, ніж просто робочі. У дві тисячі двадцятому році він одружився із співробітницею каналу Russia Today America Анною Парампіл. Російському постпреду відповіла заступниця генсека ООН з питання роззброєння Ісумі Накаміцу. Вона підтвердила поставки зброї Україні і озвучила досить дивні цифри. За її словами, від початку повномасштабного вторгнення ООН зафіксувало більше двадцяти чотирьох тисяч жертв серед цивільного населення в Україні. Серед них трохи більше дев'яти тисяч було вбито, хоча фактичні цифри жертв, ймовірно, значно вищі. А руйнування Каховської греблі, цитую, можливо, є найзначнішим інцидентом, що завдав шкоди цивільній інфраструктурі від початку війни. Але це теж не точно. Жодних точних цифр, жодних рішень, які могли б посприяти поновленню миру у світі. І, звісно, право голосу вбивцям і терористам, які хочуть забрати в Україні право захищатись.
Постає питання, для чого потрібен такий орган, як ООН, і як він сприяє миру на планеті? Пропоную розглянути це питання на наступному засіданні Радбезу. Брехня – це зброя Росії. Як на дипломатичному фронті, так і на внутрішньому. Найкричущі фейки роспропаганди помножить на нуль наш Богдан Лазука в рубриці «Антифейк».
двадцять мільйонів життів заради свободи. Статтю з такою назвою поширюють російські телеграм-канали, посилаючись на американське видання «Політіко». Нібито західні журналісти порахували, що саме двадцять мільйонів українців повинно загинути, аби звільнити свої території. Це фейк. На сторінках «Політіко» такої публікації немає, а мета розповсюдження цієї неіснуючої статті – це змусити українців на окупованих територіях не чинити опір і не чекати українського контрнаступу. Ну а як його можна чекати, якщо ЗСУ несе колосальні втрати? І це ще один фейк.
На Времевском выступе противником были предприняты три безуспешные атаки, каждая силами до мотопехотной роты в районе населенного пункта Левадное Запорожской области, Сторожевое и Нескучное в ДНР. Мужественными и решительными действиями подразделений группировки войск «Восток» все атаки противника отражены. Общие потери ВСУ на этом направлении за сутки до трёхсот боевиков, девять танков, из которых четыре «Леопард», одиннадцать БМП, в том числе пять американских «Брэдли», четырнадцать боевых машин, шесть автомобилей, а также САУ «Цезарь».
Такі втрати восьмого червня навіть підтвердило американське видання Forbes, а на російських пабліках навіть з'явилося відео цього бою. Це дабл фейк і про статтю, і про втрати ЗСУ. Брехня на Росії на усіх рівнях. Ось послухайте останню. Росія почала використовувати на війні безпілотник останнього покоління. Турецькі джерела повідомляють, що на СВО було помічено С сімдесят «Охотник». Це російський безпілотник останнього покоління.
Планируется, что «Охотник» будет использовать обычное авиационное вооружение, предназначенное для военных самолетов, бомбы и управляемые ракеты.
Данная машина способна будет поражать цели класса воздух-поверхность и воздух-воздух.
Не вірте цьому. По-перше, тільки наприкінці дві тисячі двадцять першого року він пройшов перші випробування і ще не став на озброєння армії Р Ф. По-друге, там існує ще дуже багато конструктивних недоліків. І третє, якщо пошукати відео, що розповсюджують, то з'ясується на кадрах, які видаються за охотника, презентація іранського шахеда сто сімдесят один у дві тисячі чотирнадцятому році.
І наостанок планується іще один десант на Київ, а точніше в Лавру. Поки що такі ідеї озвучують тільки на російському телебаченні.
Россия имеет право для сохранения своих святынь исторических, религиозных, духовных высадить десант и взять в кольцо Киево-Печерскую лавру с окрестностями.
Ну що я можу тут сказати? Росіяни, у вас уже була така одна спроба. Ті десантники зараз у полку Кобзона. А українцям я раджу не читати і не слухати російські фейки.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!